п'ятого червня Укрзалізниця відправила у свій перший рейс потяг класу «Інтерсіті» по маршруту Київ – Миколаїв – Херсон. Для нашого обласного центру це знакова подія, тому зустрічали пасажирів урочисто під супровід оркестру. Замість звичних дванадцяти-тринадцяти годин тепер пасажири можуть дістатись зі столиці до півдня України лише за сім. Переваги прямого транспортного сполучення оцінила Вікторія.
Прекрасно доехали. Прохладно было, нормально. Есть некоторые нюансы, но, в принципе, по времени все нормально. Некоторые места задом едут люди. Вот так вот. А так, в принципе, нормально все.
Квитки на потяг були розкуплені повністю. Їх вартість залежить від класу та стартує від двохсот гривень, що цілком можна порівняти з купейним місцем в звичайному пасажирському поїзді. Дівчата встигли увірвати останні квитки на перший рейс.
Но мы урвали два последних, предпоследних, можно сказать, билета, так что мы успели, да. Не хватает еще, конечно, розеток для подзарядки, не хватает, да, интернета и не хватает полноценного буфета. А так очень широкие комфортные кресла, приветливый персонал. То есть это, это, конечно, плюсы, несомненно.
Не мають особливих нарікань і пасажири із дітьми. Трястись у звичному задушливому вагоні тринадцять годин більше не хочуть.
Комфортно, что намного быстрее. Что все-таки семь часов — это не тринадцать. В этом плане здорово. Надеялись, конечно, что Hyundai будет как на Львов и на Одессу. Но я надеюсь, может, и на Херсон пустят Hyundai. Но, тем не менее, это прогресс, конечно.
У складі потягу Київ-Миколаїв-Херсон курсуватимуть п'ять вагонів з місцями для сидіння, всього їх триста два, в тому числі тридцять місць першого класу і двісті сімдесят два другого. Інтерсіті не новий, а відреставрований в українському депо.
Перший клас відрізняється від другого тим, що є е, окремі купе шести та е, трьохмісні. Е, Також вартістю квитка. Е, Різниця приблизно вісімдесят-сімдесят гривень. Е, двісті гривень другий клас, двісті сімдесят перший клас. Вакуумні туалети. В будь-який зручний час пасажир може користуватися, не обмежуючи санітарними межами. Кондиціонери працюють, тому пасажирам комфортно їхати в нашому потязі. Температура двадцять два, двадцять три, двадцять чотири градуси. Цей состав був переобладнаний. Вагони Крюківського виробництва заводу, а також переобладнані після капітального ремонту.
Із Києва потяг щоденно відправлятиметься о сьомій тридцять сім ранку. Прибуття до Херсона о чотирнадцятій п'ятдесят два. У зворотньому напрямку він відправлятиметься о п'ятнадцятій п'ятдесят сім та прибуває до столиці о двадцять третій годині сім хвилин. Віра Підлісна, Вадим Коробов, телеканал «Kherson Plus».